Шановні колеги, приступаємо до запису наступного відео для підготовки по тесту 2. Відео 2 має назву «Сократ, Платон і Арістотель». Цих трьох осіб називають великими греко-римськими філософами, які заклали академічну основу для сучасної філософії і більшості наук, які існують сьогодні. Почнемо ми з вами із Сократа, який жив з 469 по 399 рік до нашої ери. Як кажуть про нього, він був розумним, сміливим, добрим і сильним чоловіком. Про нього самого відомо лише з записів його учнів, а найбільше із записів його учня Платона. Якось здогадався сам Сократ про себе в своїх думках, що він знає лише те, що він нічого не знає. Здається, він мав на увазі, що в світі існує набагато більше невідомого, ніж відомого, і основне завдання людини – постійно відкривати невідоме. Якось потім запитали дельфійського оратора, який жив в часи Сократа, чи існує людина розумніша за Сократа? Оракул відповів негативно. Сократ якось про це дізнався, здивувався. Він же стверджував, що він знає, що нічого не знає, і він вирішив перевірити. Знайшов якогось розумного політика і в процесі розмови довів йому, що він теж нічого не знає. А політик то думав, що він розумний, і образився на цю розмову з Сократом. Потім те саме Сократ довів розумному адвокату. І після того, як він вивів усіх своїми діалогами в Афінах, його засудили і стратили. Але Сократу зовсім не шкодило те, що його страчували. Він сказав, є дві можливості. А. Смерть – це сон без снів, що досить непогано. Б. Смерть – це перенесення в інший світ. А там мають бути інші мерці, з якими можна буде поговорити і набратися мудрості. Крім того, там мене вже ніхто не зможе стратити. І ще вважав, що основне благо – це мудрість, і воно залежить тільки від самої людини, а на все інше можна не звертати увагу. Може, це тому він був таким розумним чоловіком і таким крутим солдатом. Ті, хто з ним служив, казали, що він міг витримувати неймовірні тяжкі походи, голод, міг йти босим по льоду. І, дивлячись на це, інші солдати думали, що він із них знущається.
Сократ свого часу запровадив такий цікавий спосіб отримання знань, як діалектика. Діалектика – це спосіб отримання знань за допомогою запитань та відповідей. Вперше діалектика була застосована Зеноном, розвинута Сократом і записана Платоном. Ця робота має назву «Апологія Платона». Це запис судового засідання, на якому судили Сократа і сказали, що він має бути страчений. Це один із прикладів діалектики. Сократ взагалі казав, що він працює акушером, тобто допомагає людям народити істину, яка вже є в них самих. Внаслідок впливу Платона діалектика застосовувалася ще дуже довго, хоча вона не всюди підходить. Зокрема, діалектика погано підходить до емпіричних знань. Навіть Галилей свої відкриття записував у вигляді діалогів, бо так було прийнято, хоча це доволі штучно. Наприклад, в діалозі з людиною, яка ніколи не бачила мікроскопа, важко пояснити їй існування мікробів. Тому метод Сократа підходить лише до фактів, які можна вивести з уже відомих даних, але ніяк не підходить до фактів, щоб отримувати на базі запитань-відповідей нові факти. Тим не менш, діалектика може допомогти дати відповідь на питання, про які ми вже знаємо достатньо багато, щоб зробити правильний висновок. Наприклад, що таке справедливість? Дуже просто проаналізувати, в яких випадках ми вживаємо слова «справедливо» і «несправедливо» та отримати непогане означення. Але коли дослідження буде завершено, ми виявимо, що зробити відкриття в області лінгвістики можливо за допомогою такого аналізу, але зробити відкриття в області етики, давши відповідь на питання, що таке справедливість, ми не можемо. Ось такі думки висловлював Сократ, які свого часу були записані його учнем Платоном. Тому переходимо до наступника Сократа, це Платон. Він жив з 427 по 347 рік до нашої ери. Він жив у величезній військовій державі, яка називалася Спарта. Часто казали, що Спарта – держава успішна у війні і тільки. Спартанці просто не вміли робити нічого іншого. Економіка трималась на ілотах, які були греками, яких завоювали спартанці і зробили їх своїми кріпаками. Освіта була спрямована тільки на військову справу, тому в науці та культурі Спарта не досягла зовсім нічого. Діти були державною власністю. Всіх дітей, з яких не могли вийти хороші воїни, вбивали у Спарті. Якщо жінка у шлюбі не мала дітей, держава могла попросити її перевірити, а чи будуть у неї діти, якщо вона буде жити з іншим чоловіком. Тим не менш, устрій Спарти вплинув на утопію Платона. Це праця, яку написав Платон і дав їй назву «Держава». Сам Платон народився в Афінах, коли вони програли війну і терпіли голод та скруту. Тому його твір «Держава», як і сама Спарта, могла тільки забезпечити себе їжею і військовим захистом. Крім того, Платон бачив, як демократія вбила його вчителя Сократа. І тому не дуже любив саму державу, в якій проживав, і те саме він описав у своєму творі «Держава», де він показав, що в цій державі існує цензура на музику, цензура на літературу, і взагалі в своєму творі він описав і показав тоталітарне суспільство. Але незважаючи на те, що його держава є більш тоталітарною, ніж демократичною, деякі філософи вважають Платона і визнають його як людину, яка подарувала дуже багато думок, які лежать в основі сучасних держав і державних устроїв. Також він ставив до себе питання, а чи є міра добра? Релігія дає просту відповідь. Бог визначає, що добро, а що погане, іншими словами, зло. Але тут існує неузгодженість. Теологи кажуть, що Бог добрий, значить існує міра добра, яка незалежна від Бога. Твердження. Задоволення – це добре? Можна було б вважати правильним, як і сніг білий, якби з ним згодились всі. Але ж люди, які мають завжди різні точки зору, можуть сказати на те ж саме задоволення, що це може бути і добре, і недобре. Одні скажуть, що сніг білий, а інші скажуть, ні, під мікроскопом він не такий вже білий, як і здається. Тому Платон, наприклад, може довести, що його держава – це добре, однак демократ може довести абсолютно протилежне. Але тут все залежить від того, кому що подобається. І якщо людям подобаються різні речі, то рішення досягається не за допомогою розуму, а за допомогою сили прямої або прихованої. Також Платон написав дуже відомий твір під назвою «Утопія», він так і називається «Утопія Платона». Основна суть утопії Платона – це філософи мають бути при владі. І відрізняється вона від інших утопій тим, що планувалась реалізація цієї утопії. Коротенько, що таке утопія? Це те, що не може бути реалізовано і здійснено на практиці. Однак якраз утопія Платона, вона передбачала практичну реалізацію. І вона могла бути справді здійснена, бо Греція тоді була не зовсім монолітна. Невеликі міста держави цілком підходили для численних експериментів. І революцій того часу було немало. Це вже потім Македонія завоювала Пелопонес, вибачайте, кожного разу неправильно назву цю виголошую, Пелопонес, і створила велику державу. Але щоб зробити правителя філософом або філософа правителем, треба вияснити, а хто є філософом? З правителем ясно, це той, хто командує. З діалектики і етимології виходить, що філософ – це той, хто любить мудрість. І тому часто задають таке філософське питання. А філософи люблять мудрість платонічно? Тому, щоб не виникало філософських запитань, часто дають філософії точніше означення. Тому філософ має мати знання, а не точку зору. Знання не може бути невірним, воно завжди істинне. Точка зору запросто може бути невірною і, скоріш за все, так і є. Предмети мають протилежні властивості, а тому що до них можливі тільки точки зору. Знання важко застосувати до реальних предметів. Наприклад, математика. Ми точно знаємо, що вона може бути прикладною. Але в той же час, з точки зору Платона, математика може бути і неприкладною, тобто вирішувати задачі теоретичного рівня. Тому він запропонував таке поняття, як ідеї або форми. Теорія ідей чи форм Платона має дві частини – логічну та метафізичну. Логічна – на світі існує багато котів, але кожна людина, коли побачить кота, може сказати, що це кіт, хоча коти є різні. Значить, вони розділяють якісь спільні властивості. І слово «кіт» означає не якогось конкретного кота, а якусь ідеальну котячість. Котячість не народжується при народженні кота і не вмирає при його смерті. Вона взагалі існує поза часом та простором. Ось такими концепціями роздумовував Платон в рамках своєї метафізики. Тому він придумав Придумав, що слово «кіт» означає якогось ідеального кота, створеного Богом і єдиного у своєму роді. Всі інші коти розділяють лише його властивості більшою або меншою мірою. Тобто це не ідеальні копії. І саме через цю неідеальність існує багато котів. Ідеальний кіт реальний, а всі інші лише здаються. Одним словом, філософ – це той, хто нехтує реальністю, яка насправді нереальна, і зовсім і живе тільки ідеями. Ось так здоровий глузд підказує, що це не дуже розумно, але ж здоровий глузд – це думка більшості суспільства. Сократ казав, що філософи виглядають психами лише на фоні звичайних людей. В освіченому суспільстві бути філософом має бути цілком нормальним. Тому він робить таке заключення. Математика вивчає ідеї, які в реальному світі створені хибними. Але якби вона не була такою абстрактною, вона б не могла бути завжди вірною і стала б набором точок зору. Емпіричні знання – це такі знання, що випливають з досвіду. Я дивлюсь у вікно, бачу сонце і знаю, що погода сонячна. Однак апріорні знання – це такі знання, що вже є в кожній людині, і їй треба лише згадати, тобто вивести із себе. Це як, наприклад, маючи поняття похідної та многочлена, можна згадати поняття рядів Тейлора. Звісно, я їх таки згадав, бо мене колись цьому вчили, але якийсь Тейлор і сам відкопав, будуючи свої ряди. Відповідно, завершуючи наше обговорення, ким був Платон і що він зробив, додам ще одну цікавинку про нього. Платон записав відому вам легенду про Атлантиду. Це він створив цю ідею Атлантида, яку потім в майбутньому перекопіювали, додавали, міняли, але оригінальна ідея належить саме Платону. Переходимо з вами до Арістотеля. Арістотель – це учень Платона, жив з 384 по 322 роки. Авторитет Арістотеля можна прирівняти до авторитету церкви. І цей його авторитет поширився на 2000 років, чим неймовірно затримав розвиток західної цивілізації. З 17 століття будь-яка нова ідея в науці мала починатися з нападок на якусь-небудь аристотелівську доктрину. В галузі логіки це вірно і дотепер.
Арістотель свого часу виховував та навчав Олександра Македонського. Це допомагало йому, це мало насправді допомогло Македонському, бо в Олександра великої схильності до філософії не проявилося, за словами самого Аристотеля. Арістотель критикував теорію ідей Платона і ввів свою доктрину універсалій. Якщо людина є людиною, бо схожа на ідеальну людину, то має бути ще ідеальніша людина, на яку схожа і людина, і людина-людина. За Арістотелем є слова, що означають єдині у всесвіті речі. Наприклад, місяць, Франція, Наполеон, Всесвіт. Це він називає субстанціями. А є слова, які позначають речі, яких буває багато: собаки, коти, люди, планети. Ці множинні слова він називав універсалії. Субстанції позначають це, а універсалії позначають яке. І все б було добре, але одними універсаліями і субстанціями Арістотель не обмежився. Він ввів поняття матерії і форми. Це як зі статуєю, з мармуровою статуєю. Тобто є форма і є обриси статуї. Хоча це занадто просте пояснення, бо тоді не зрозуміло, що означає душа, форма матерії або форма тіла. Матерія не може існувати без форми, а форма не може існувати без матерії. Хоча, навпаки, форми можуть існувати без матерії. Це описано в Арістотелєвій метафізиці. Крім цього, він написав етику, яка занадто застаріла, як на наш час, і не дуже цікава. І ще також Арістотель написав політику, в якій розглянув різні форми правління. В ній він критикував державу Платона і особливо його комунізм щодо сім'ї. Як же згадувалось, стародавня Греція складалася з міст держав, в яких часто траплялися революції, тому була ніби великою політичною лабораторією. Тому за самим Аристотелем на його час тоді існує ось такі форми правління: монархія, аристократія і конституційне правління. В його час це називалося політія. І три поганих форми правління – тиранія, олігархія і демократія. Підкреслюю, це на думку Аристотеля.
Але найбільший вплив Аристотель мав своєю логікою. Основою його логіки є силогізми. Силогізми – це два твердження, про які відомо, що вони правильні. І третє, яке буде правильне, якщо правильні два попередні. Рассел, відомий філософ-коментатор, каже, що це була б чудова книжка, якби вона не була б написана на завершенні розквіту грецької науки, тому що вона була б відмінною основою для зародження логіки. Але через застій у середніх віках і авторитет Аристотеля його книжку «Логіка» сприймали як щось завершене. Також Аристотель написав фізику. Основою фізики Аристотеля є твердження: тварини відрізняються від інших речей тим, що можуть самостійно пересуватися. З грецької фізика – це природа, але не та природа, як ми її розуміємо, як, наприклад, природа жолудя, щоб вирости дуб, щоб виростити із себе дуб. Природа речі – це її сенс, це те, заради чого вона існує. Тут ми по-іншому починаємо ставитись до фрази «що таке людська природа?». Природа руху небесних тіл орбітальна, а природа руху земних тіл прямолінійна. Тому вважалось, що снаряд, пущений горизонтально спочатку, так і буде летіти, а потім почне вертикально падати вниз. Дивно, що Архімед, який дуже добре розбирався в механіці, ніяк не відкоментував фізику Аристотеля. Може, він просто не читав його твори або не чув про фізику Аристотеля. Тому загалом про грецьку науку можна сказати наступне. Евклід, один із філософів, зневажав практичну користь будь-якої філософії. Кажуть, якось один із його учнів, який прослухав доведення теорем, спитав, яка користь може бути від геометрії? Тоді Евклід покликав свого раба і сказав: дай цьому юнаку монету, бо йому треба отримати якусь вигоду з того, що він вивчає. В часи греків ніхто й не думав, що вивчення конічних перерізів може дати якусь практичну користь. Але в 17 столітті Галілей відкрив, що снаряди рухаються по параболах, а Кеплер, що планети рухаються по еліпсах. І та робота, що греки зробили суто через любов до математики, стала ключем до ведення війни і розвитку сучасної астрономії. Тому на завершення Якщо ви забудете предмет філософія, як це часто і роблять, запам'ятайте, Сократ, Платон і Арістотель є великими древньо-греко-римськими філософами, які принесли надзвичайну користь для сучасних наук у нашому світі, якому ми з вами живемо і навчаємося.